Вкраїна, іншої немає.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку надається випускниці загальноосвітньої школи номер п'ять Анастасії Камінській та випускникові гімназії Михайлові Чинчаку.
Право покласти квіти до пам'ятника Іванові Франку надається Дудок Ірині, учениці загальноосвітньої школи номер один, та Пушинському Миколі, учню педагогічного ліцею.
До пам'ятника Степанові Бандері, випускниці загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять Галині Костик та випускникові Дрогобицької гімназії Тарасові Чайці.
Перед початком свята випускники шкіл міста Дрогобича вшанували пам'ять загиблих героїв покладанням квітів до підніжжя пам'ятників борцям за волю України.
А зараз до вітального слова запрошуємо міського голову Олексія Васильовича Радзієвського.